Слава Україні! Героям слава! Шановні українські націоналісти, завтра в цьому суді о третій годині відбудеться судове слухання проти незаконно ув'язненого захисника Конституції Сергія Крайняка Агронома. І його ув'язнили всього лише за те, що він підпалив димову шашку. Сьогодні, зараз, щоб нагадати суддям і показати нашу рішучість, ми підпалимо димову шашку під, під судом, щоб показати всьому українському суспільству, українській владі і псам Авакова, що димова шашка – це не злочин. Димовуха – це не злочин! Димовуха – це не злочин! Димовуха – це не злочин! Димовуха – це не злочин!
Димовуха – це не злочин!
Свободу захисникам Конституції! Свободу захисникам Конституції!
Свободу захисникам Конституції!
Димовуха – це не злочин!